До дня народження прийнято дарувати подарунки, а якщо ювіляр музей, звісно, подарунками будуть витвори мистецтва. На виставці з назвою «Інвестиція у вічність», яка напередодні сторічного ювілею відкрилася в Одеському музеї західного та східного мистецтва, представлені 60 експонатів. Це картини, кераміка, скульптура. Усі експонати – дарунки, що надійшли до колекції, починаючи з 1970-х років до сьогодення.
Виставка називається «Інвестиції у вічність», тому що дійсно, коли робиться провенанс любого предмету музейного, там провенанс – це біографія предмету, да, біографія експоната. І там завжди вказується, у кого вона перебувала, як вона поступила в музей. І тому імена наших дарувальників, меценатів, друзів музею, ті, хто зробив нам подарунки в різні часи, вони вже будуть вписані в історію музею.
Серед експонатів – живопис, акварель, графіка, витвори декоративного мистецтва. Обличчям виставки директор музею називає картину Вінченцо Іролі «Портрет неаполітанки».
Італійський художник Іларіолі, це початок ХХ століття, портрет неаполітанки, і подарували Рубен Рашафірян і Роман Топілов. Це не перший їх подарунок нашому музею, але це найбільш цінна і коштовна реч, яка була отримана саме під час війни.
Одеський музей західного та східного мистецтва розміщений в палаці Абаза, який був побудований у другій половині 19 століття архітектором Людвигом Отоном. Музей заснований на базі приватних колекцій, в тому числі і подарунків. І ця традиція зберігається і сьогодні. Серед шести творів, які подарував музею медик за фахом Леонід Іваніцький, одна з картин експонується на виставці.
Це робота 1819 року, яку намалювали німецькі художники, брати Франц і Іоганн Ріппенхаузен. Ця картина – єдиний твір братів Ріппенхаузен в музеях України.
Колекція музею буде і далі поповнюватися експонатами дарувальників, зазначили гості свята мистецтва.
Зараз ми вже проводимо перемовини з керівництвом музею стосовно дарунків з В'єтнаму, тому що В'єтнам зараз ще не представлений в експозиції Музею західного та східного мистецтва, але ми сподіваємося, що під патронатом посольства В'єтнаму він буде поповнюватися музейними експонатами з цієї прекрасної країни, дружньої країни, з якою нещодавно Україна відзначила 30-річчя дипломатичних відносин.
Відвідувачі виставки говорять, вражені і атмосферою музею, і експонатами.
Найбільше, я думаю, мені сподобалися роботи італійських художників з морем, з штормом, зі спокійним морем. Але також було цікаво поглянути на українські роботи, на ілюстрації до слова о полку Ігоревім. Теж такий цікавий стиль.
Я дуже рада, що я опинилася в такому чарівному місці. Мені дуже сподобалися всі картини, тут дуже гарно. І така атмосфера історична, тому що Ці майстри вкладали свою душу в кожну з робіт, і це дуже приємно бачити в наш час.
З початком повномасштабної війни найбільш цінні експонати музею були евакуйовані до інших країн Європи. Але музей не закрився, він продовжує роботу і дарує відвідувачам цікаві зустрічі з витворами мистецтва.